Йдуть роки, вже ми зайшли в третій навчальний рік, і, звісно, майже всім дітям довелося йти до російської школи. Я не можу сказати, назвати це навчанням. Звісно, там більше пропаганда, діти залякані. І дуже-дуже болить серце, крається, коли я, ну, думаю про це, навіть думаю, тому що ми намагаємося навіть в дистанції розкрити світ дитині. Да? Тобто, а там пропаганда, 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 і кожен урок розпочинається з пропаганди, з політінформації. Завершується також. Дітей, особливо старшого шкільного віку, залучають і до знайомства зі зброєю та таке інше. Ну, страшні речі відбуваються. Ну і навчанням дійсно я не можу це назвати, бо дуже-дуже обмежені і предмети, і фах, саме фах тих вчителів у лапках, які з ними працюють. Це у більшості люди, які не мають ніякого відношення до освітньої сфери. Ми робимо все можливе, щоб діти могли навчатися, тому що, ну, для багатьох наших здобувачів це дуже-дуже важливо отримати українську освіту, отримати свідоцтво про закінчення закладу освіти саме українського. Тому це у більшості вони не входять до класів загалом. Да? Це індивідуальні форми навчання. Це екстернат, це сімейна форма навчання. Ми всіх чекаємо і дуже радіємо, коли дитина була в Бердянську, а потім раз і виїжджає. Були випадки, коли дитина, знаходячись з сім'єю, з батьками в Бердянську, закінчує бердянську школу, а потім виїжджає і вступає до вишу в Києві, в Дніпрі або в Запоріжжі. Навіть, ну, вже повнолітня дитина, і вона обирає свій шлях. Таке є. А якщо діти знаходяться на тимчасово окупованій території, вони мають право вступити в вуз, і навіть вони не здають НМТ, тому що не мають можливості, йдуть за льготами і на безкоштовне навчання.